Всім привіт, любителі халявних ігор, з вами АГЕНТ ГАБЕНА. Ну що, салатики та мандаринки доїли? Тоді давайте розповім про нові безкоштовні ігри Steam, роздачу топових ігор від компанії Amazon, ну і звісно ж заглянемо в магазин Epic Games і заберемо дві гри в свою бібліотеку абсолютно безкоштовно. Це перший випуск у цьому році, і я радий бачити вас на своєму каналі, і впевнений, що протягом наступних 12 місяців на нас чекає безліч різноманітної халяви. Тому щоб нічого не прогавити, обов'язково підписуйтесь на канал та поширте це відео серед своїх друзів. Ну а сьогодні я хочу розіграти серед вас три ключі GOG до таких ігор, як Dishonored 2, Beat Cop та Evil Within 2. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Або ж напишіть назву кращої гри, в яку ви зіграли у 2022 році і чим вона вам запам'яталася. Переможці будуть обрані випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно через тиждень. Щодо підсумків новорічного розіграшу на GTA 5, то переможця я оголошу наприкінці відео. Тож додивіться його до кінця, а я бажаю всім удачі та приємного перегляду. А також хочу розповісти вам про крутий новорічний конкурс від компанії Kingston, завдяки якому у вас є можливість виграти швидкісні SSD накопичувачі та найпродуктивнішу ОЗУ, серед яких присутня новенька Fury Beast DDR4, що відтворює неповторний стиль і забезпечує підвищення продуктивності системи. Тому для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, переходьте на сторінку акції та відповідайте на кілька геймерських запитань, на кшталт хто такий нуб або назва першої у світі комп'ютерної гри. Після чого підписуйтесь на сторінку Kingston в Instagram та залишайте коментар з вашим результатом під конкурсним дописом. Акція триватиме до 10 січня, тож не витрачайте час даремно і переходьте за посиланням в описі під цим відео. Проходьте тест та ставайте учасниками розіграшу одного з 8 призів від компанії Kingston. Нехай щастить! У Steam цього тижня стартували безкоштовні вихідні у грі The Annucrisis. Це науково-фантастичний кооперативний шутер від першої особи, в якому гравці мають боротися з інопланетянами на борту величезного космічного корабля. По мірі просування ви зможете розблокувати нову зброю, спорядження та різні бонуси, які здатні допомогти вам у бою. Зараз проект знаходиться в дочасному доступі та розробкою займається студія Stray Bombay, яку заснував колишній сценарист Valve та технічний геймдизайнер Riot Games. The Annucrisis, як на мене, дуже схожа на Left 4 Dead, але тільки в іншій стилістиці. Тому якщо вам подобаються подібні шутери, можете зіграти з друзями цими вихідними. А саме до 9 січня 8 години вечора за Києвом, а до 19 січня гру також можна придбати зі знижкою у 67%. Після новорічних свят та зимового розпродажу магазин Epic Games продовжує щотижня роздавати різноманітні ігри. Цього разу можна отримати абсолютно безкоштовно одразу два проекти. Перший — це космічний симулятор та пісочниця Kerbal Space Program. У цій грі необхідно очолити космічну програму раси кербалів, яким необхідно освоїти космічні польоти. Все необхідне для будівництва ракети видають наперед, а кінцевий результат залежить від фантазії гравця. У грі реалізована реалістична аеродинаміка та орбітальна фізика. Звичайно, в досить спрощеній формі, але при цьому вам однозначно доведеться провести безліч випробувань і прочитати велику кількість документації, перш ніж ваша ракета дійсно полетить. У Steam Kerbal Space Program має 94% позитивних оцінок від користувачів, а також гру похвалив сам Ілон Маск. Другий безкоштовний проект Shadow Tactics Aika's Choice – це окреме доповнення до популярної тактичної Стелс гри Shadow Tactics. Події розгортаються також у Японії в епоху Едо, а грати потрібно за одну з героїнь оригіналу, а саме за дівчину ніндзя Айко та її друзів, смертоносних асасинів. Героїня вважала, що її темне минуле залишилося позаду, але нещодавно у неї з'являється ворог, пов'язаний із її попереднім життям. Тому разом із своїми супутниками вона виходить на полювання. Kerbal Space Program та Shadow Tactics Aiko's Choice будуть безкоштовними в Epic Games Store до 12 січня. Потім розпочнеться роздача командної психологічної гри First Class Trouble. Тому дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, де я розповім про цю гру більш детально. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до Amazon Prime Gaming, де окрім роздачі Dishonored 2 також можна отримати ще дві топові гри, якими, як ви напевно вже здогадалися, стали The Evil Within 2 і Beat Cop. The Evil Within 2 – це продовження екшн-горору з виглядом від третьої особи, де головний герой Себастьян Кастеланос має врятувати свою доньку зі світу повних кошмарів та похмурих таємниць. Beat Cop, у свою чергу, розповість історію про колишнього детектива Джека Келлі, якого підставили, повісивши на нього вбивство. На вас чекає нелінійний сюжет з кількома варіантами кінцівок, атмосфера старих детективних фільмів у піксельній графіці та історія, що інтригує. Dishonored 2, Beat Cop та Evil Within 2 видається та активується ключем для сервісу GOG, а сама роздача триватиме до 1 лютого. Тому для того, щоб отримати ці ігри в свою колекцію, потрібно оформити пробну підписку на сервіс Amazon Prime Gaming. Повна інструкція, як це зробити, буде в статті за посиланням в описі, але якщо у вас виникають якісь труднощі або вам просто ліньки всім цим займатися, то ви можете спокійно купити ключі до цих ігор або сам аккаунт Amazon відносно недорого у різних магазинах, або можете написати мені в Telegram. Зможу допомогти знайти та купити вам ключі до цих ігор. Ну а окрім халявних ігор, підписники сервісу Prime Gaming також можуть отримати різноманітні бонуси для мультиплеєрних ігор, а саме скіни, ігрову валюту тощо. Терміни роздачі всіх нагород різні, тож поспішайте. В сервісі IndieGala почалася роздача одразу кількох ігор. Нагадаю, що тут в основному публікуються якісь початкові та маловідомі проекти, але впевнений, комусь із вас такі ігри можуть бути до душі. Сьогодні вони роздають Byte Family, Glorkian Warrior The Trials of Glock та Nostradamus The Last Prophecy. Усім ці ігри платні, а тут можна забрати на халяву, тому переходьте за посиланням в описі, створюйте обліковий запис і забирайте їх у свою колекцію. А після чого можна скачати і пограти в них у будь-який час. Окрім того, хотілося б також розповісти про фанатський ремейк Fallout 2, над яким працює польський розробник під ніком Constructor Watt. Йому вдалося перетворити ізометричну гру на шутер від першої особи. Зберігши візуальні ефекти оригіналу, ентузіаст дав гравцям можливість поглянути на пустки, які вони знають як свої п'ять пальців, під зовсім іншим кутом. Як і в класичній Fallout 2, гравцям надано можливість налаштувати свого персонажа та використовувати систему VATS для бою. Проте замість покрокової системи тепер можна вибрати бій у реальному часі. Проект отримав багато позитивних відгуків від фанатів серії, а також польське відділення Bethesda Softworks висловило автору атомний респект за виконану роботу. Завантажити демоверсію Fallout 2 Remake 3D можна в сервісі itch.io або можна пограти в неї прямо через браузер. Посилання я залишу в описі. Ну і на сам кінець невеликий дайджест безкоштовних ігор Steam, які вийшли останнім часом. Iconic – мінімалістична аркадна головоломка, в якій потрібно проходити різні челенджі, щоб збирати ключі та просуватися далі. Спробуйте пройти кожен рівень за один прохід з обмеженою кількістю життів або просто на швидкість.
The Blue – глибоко захоплюючий серіал у віртуальній реальності, який дозволяє глядачам відчути диво і велич океану в різних довкіллях і зустрітися віч-навіч з деякими з найбільш вражаючих видів на планеті. Бабді – це коротка пригода з легкою розповіддю та елементами платформера, в якому потрібно вибратися із занедбаного району мегаполісу. Для цього познайомтеся з його мешканцями, а також збирайте та використовуйте різні предмети. Monster Stalker Prologue – це проект, що поєднує в собі карткові битви і RPG. За сюжетом інопланетяни вторгаються на землю, і вам потрібно дати їм бій. Для цього збирайте колоду з більш ніж 80 карток з різними функціями та можливостями. Christmas Luge – кубічний екшен з пінгвінами, де вам потрібно спускатися по засніжених горах, збираючи по дорозі шарфи і кидаючи їх пінгвінам. Walking Simulator – гра пародія на Death Stranding, яку, можливо, хтось із вас не встиг забрати на новорічні роздачі від Epic Games. Як і в Death Stranding, головним героєм гри виступає кур'єр, що подорожує з точки А в точку Б по постапокаліптичному світу. Тільки тут людство занепало через наслідки, викликані Третьою світовою війною і коронавірусом. Під час подорожі гравці мають зіткнутися з різними труднощами, включаючи складні погодні умови та гравітацію. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Халяви, звичайно, сьогодні було не так багато, але варто розуміти, що це тільки початок цього року, і надалі її буде більше. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. Що стосується минулого розіграшу на Grand Theft Auto 5, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через телеграм-канал протягом 72 годин. Також обов'язково візьміть участь у новорічному конкурсі від компанії Kingston, посилання на яке, нагадаю, ви знайдете в описі під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.